Повертаючись до теми дві тисячі двадцять четвертого року, в загальному так, окрім Нойера, у нас досі виступає ще одна легенда Томас Мюллер.
Томас Мюллер.
І не дарма у нас цей журнальчик тут зараз е, е, з е, не просто статуеткою, а ще з надписом «Ікона Баварії».
Статуеткою Томаса Мюллера.
І саме от Томас Мюллер в цьому сезоні, він вийшов на перше місце по кількості проведених матчів. І якщо дивитись ще на статистику, ця людина, враховуючи, скільки вона забила і віддала гольові паси, це феноменально, тому що вона настільки стабільна, вона настільки грає на команду. Всі знають, що Томас Мюллер придумав свою позицію на полі, Раундойтер.
Так.
І тут можна тільки дійсно пишатись таким гравцем, що він виступає в Баварії і не просто виступає, а виступає на вихованцем і на протязі всієї кар'єри.
Є вихованцем клубу.
Це теж варто відмітити, тому що не кожний рік у нас гравець стає на першому місці по кількості проведених матчів.
Я тобі скажу, не кожне десятиліття це відбувається і, і, і взагалі, ну, да, Томас Мюллер, звичайно, ну, я тут погоджуюся, ікона, божество Баварії, феномен Баварії, оскільки, ну, чесно, за останні реально двадцять років не можна згадати гравця, який відіграв стільки матчів, стільки сезонів за один клуб.
О, це точно.
Тобто ми можемо казати про Буффона, Тотті, ми можемо казати про Ікера Касільяса, ну, тобто по кількості сезонів. Хоча я не знаю, скільки вони зіграли, але Томас зіграв шістнадцять сезонів за один клуб. На професійному рівні, на високому рівні. І це, ну, велике досягнення. Так, зараз він вже не відіграє таку значну роль в Баварії. Взагалі, ну, фізично він, звісно, конкретно здав е- в плані гри. Однак ми все одно його любимо, і для мене, ну, якщо так не кривити душою, то відхід з Баварії Томаса Мюллера і потенційний відхід Мануеля Нойера – це взагалі небо і земля. Для мене Томас Мюллер найулюбленіший гравець. Я там згадую, коли він там виходив на матчі е, Ліги Чемпіонів проти Спортингу у дві тисячі дев'ятому році. Ну, і тоді, о, а чого ми цього малого там ховали десь?
Угу, угу.
Ну, він класно грає, да, він дерев'яний, але він забиває голи, він такий кумедний. І з цього моменту пройшло вже дуже багато років.
В двадцять п'ятому буде так шістнадцятий сезон, який він грає на професійному рівні, і ти розумієш, що ти з цим гравцем виріс сам. Тобто тоді тобі було там дев'ятнадцять-двадцять років, зараз тобі вже трошки більше, і ти пройшов з ним як кар'єру гравця. Передивився, були, як то кажуть, злети і падіння, хоча, по суті, ну, з дев'ятого року, там, з десятого року в Баварії були лише, ну, більшість сезонів були позитивні, скажімо так.
Тут варто відзначити, що дійсно в сучасному футболі зустріти гравців, які виступають не просто там всю кар'єру за один клуб, а на протязі там десяти років хоча б, да? Це просто якісь е, одиниці. От, і тут можна тільки е, пишатись. Пишатись, що ми є свідками такої події. Е, на нашому віці людина в Баварії настільки вписала свій слід, що я не думаю, що на е, наступні двадцять-тридцять років хтось буде
Да, хтось, хтось з'явиться, це ми застали е, його зростання, розквіт, ну і зараз, звісно, на жаль, да, ну але це все нормально.
історично. На жаль, ну,
Для футболістів футбольне життя дуже коротке.
так. Це цикл, це життя, і спортивна кар'єра підходить до кінця. Єдине, що б мені хотілося для красоти цієї історії, щоб Мюллер завершив саме кар'єру в Баварії, а не переходив кудись в інші клуби, як, наприклад, зробив Швайнштайгер. Тому
Ну, скажімо так, трошки з Швайнштайгером була інша ситуація, він ще міг ем, ну, нормально побігати в Манчестері, і для нього це був виклик. А Мюллер, він завжди був такий Мюнхен, Мюнхен, це мій дім. Тобто для нього, мені здається, важливіше просто знаходитись навіть в Мюнхені. Ну, я не кажу, що він перейде в Мюнхен вісімнадцять шістдесят. <laughs> Я кажу просто за те, що він, ну, для нас свій свояк, і от для нього виклик навпаки. Зіграти ще більше матчів за Баварію, забити ще більше голів. Для нього немає виклику поїхати в США там, чи в Саудівську Аравію, до прикладу, і там заробити грошей. Тобто, як на мене, його мета зробити Баварію сильною, великою і здобувати з нею трофеї. Навіть на будучи на лавці для запасних, ми бачимо, як він реагує на перипетії матчу, і постійно ж від нього йде підтримка для гравців основного складу. Тобто він як Асистент тренера, можна сказати.
Я от думаю, що, знаєш, зловив себе на думці, що от Мюллер, навіть знаходячись просто в Баварії і не на полі, він все одно має великий вплив, тому що він просто своєю присутністю показує приклад для молодих гравців, що є не тільки гроші, наприклад, в цьому футбольному світі, а ще й є такі штуки, як відданість клубу, любов до своєї команди, до міста. Ось. І це дуже гарно. Я думаю, що на його прикладі ростуть і будуть зростати наступні Мюллери. Може, вже не Томаси, а інші, але от Мюллер для Баварії – це прізвище, прізвище не таке дуже м- знакове, так.
Можливо, Павловичі. Знакове.
І я сподіваюся, що в майбутньому теж ми побачимо ще не одного Мюллера. А, тому так, тут, тут, я думаю, можна тільки е, порадіти.
Порадіти за нас, що ми застали цю еру.
Так. Так, так, так.